Вітаю, козацтво. Сьогодні хочу розповісти вам швиденько про ті доробки, які я робив зі своїм пультом Radiomaster Pocket. Перше, що я зробив, я одразу замовив на AliExpress оцей кейс фіолетовий, але я сподівався, що він буде <laughs> рожевий, але приїхало, що приїхало. На картинці був рожевий. Їхало недовго, днів 20, вже є у Києві. От, друге, перебрав його, це не є великою складністю, насправді, перепакувати з одного кейса в інший. Зайняло це в мене десь годину-півтори, не більше. Друге, я купив гужони на 3 мм, М3, так називаємо, і от такі от стіки, як курочок, сапожочок, досить зручні насправді, мені дуже сподобались, і я замінив штатні стіки на ці, мені дуже зараз подобається. Це друга доробка. Третє, що я зробив, я придбав собі ось такий перехідник з micro на nano. Тут звичайний мікромодуль. Ось він стоїть у мене, Happy Model ELRS. А ось перехідник. Він просто кріпиться сюди ось таким ось чином. Я його встановив, і проблем тепер немає працювати з будь-яким модулем за потреби. Це третя доробка. Четверта доробка – це українізація.
Вітаю, пілоте. Політаємо. Перевір. Газ.
Я зробив її досить просто, скачав файли з Google Диска, <laughs> замінив все, що було на флешці, відповідні файли в директоріях, і клопоту немає, тепер в мене українізована версія. І останнє, що я робив, це за поради мені підказали, як це зробити на оце колесо. Я повісив підсвіточку собі. Ось такі справи, хлопці. Дякую за увагу. Лишаємося на зв'язочку. Україна переможе.